Чи економлять мешканці Броварів на електроенергії? І якщо так, то як саме?
Так, економимо. В години пік не вмикаємо електричних приборів, як духовка, пральна машинка. А по-іншому ніяк.
Экономный свет у нас все, это лампы все экономные. И заправляем телефон один раз, и все, хватает на двое-трое суток.
Дуже економимо. Чоловік іде в туалет, не включає світло. Я теж без світла стараюсь. В телефоні сижу без світла, економимо. І я за те, щоб відключали, економили.
Ну, якщо відверто кажучи, зовсім не економлю. Тому що я проживаю у будинку, там, де електрика, є повністю електрика. Я готую хлопцям на передову випічку, все готую. Не виходить, на жаль, ні.
Не споживаємо електротехніку, яка тягне найбільше, там електрочайник, мікрохвильова, праска, ну, по мінімуму.
Наверное, не совсем экономлю, потому что я сейчас по УБД немножко сделал пильги дешевле. А так, в принципе, ну да, приходится экономить в любом случае. Правительство и пенсионеры, сами знаете, что приходится экономить, потому что нужно каждому человеку выживать. И если сэкономить эти деньги, они пойдут, скажем так, на лекарства.
Ні, не економлю.
Чому?
Ну, так виходить. У нас все на електроенергії, так що не виходить економити.
Так, економимо. Намагаємось прати після 11.
Вночі економимо, стараємось.
Навпаки, намагаємось більшості вночі, ну, прати.
Ну, да. А, ну,
або прасувати, або щось робити більше вночі.
Ні, я так не економлю, але, ну, я згодна з цим, все добре, бо зараз війна.
Я намагалася в кімнатах вимикати світло, і так, де і слідкувала так, щоб якщо нікого нема там в кімнаті, а якщо прати, то так збираю повну машинку, щоб прати. І взагалі-то дуже ставлюся економно до електроенергії.
Я небагато потребляю, але, скажімо, в чому економити? Ну, економні лампи стоять. Ну, якісь моменти, що якщо просять в якийсь час не включати, ну не включаєш. Зараз не так складно, кондиціонера немає. Тобто це, скажімо так, все залежить від людини. Якщо вона хоче допомогти, звісно, допомагає.